Так, стоп, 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 стоп. Льоха може про цей ваг просто наваливать круглосуточно. Все так класно. Даза, даза. Давай так. Болячки їхніх моторів. Що там по шатунам на Stage 2?
У нас є нюанс, то ти любиш М5, ти любиш М5, ця машина в одному схожа на М5.
У нас ламаються шатуни.
Ти можеш її передути, і тут ламається шатун.
Угу.
І це єдиний ВАГ, на якому є такий прикол насправді. А BMW таких багато. <laughs>
Хорошо, стоп. Ригнув мотор. Ціна.
Найголовніший мінус RS3, крім ціни самої машини, двигун часто він алюмінієвий, його дуже люблять тюнінгувати.
І машини. І всі хочуть його купити.
Коли він стріляє, його потрібно купити. І проблема в тому, що беушних моторів нормальних немає.
І ціна. І ціна.
І якщо зайти в Європу, подивитися нормально, 10 плюс євро за двигун.
І ціна. Фу, блін.
І це найголовніша проблема завжди за двигунів всіх п'яти циліндрів тощо.
А Б-58 скільки?
Б58 можна навіть за декілька тисяч доларів купити.